Так, знову повертаюсь до своєї кизилівки. Хтось в мене запитував, чи можна зробити на заморожених ягодах кизилу. Слухайте, я цього року експериментувала вперше, і я вам хочу сказати, ну, в сенсі з заморожених, я раніше робила зі свіжих. І я вам хочу сказати, що, ну, чесно, я вже трішечки пробу зняла. Офігенна настоянка виходить, просто крута. Ну, я от е, сьогодні перший раз відсіжую, я спробувала, чи е, заходить, бо буквально на днях людина запитувала, чи бо є заморожені, чи варто робити заморожене. Шикарно, робіть, це точно працює. Вона дуже смачна, дуже ароматна. Я вам навіть скажу, що я, може, в майбутньому буду саме заморожених і робити по причині, бо свіжі ягоди не так зручно розм'ягчати. Тобто я перед тим, як заливати горілку, я їх подрібнюю товкачиком, а коли вона свіжа, вона ще така дуже щільна структура і не завжди гарно розчавлюється. А після морозилки воно прямо от шикарно-шикарно. Так що робіть, це дійсно класно, це дійсно смачно і корисно. Пляшечки я вже підготувала, зараз воно в мене відсідеться, кілька днів постоїть, я потім ще разок проціжу, і потім буде шикарний, прекрасний напій. Так що робіть, кизилівка просто обалденна. Якщо комусь треба, свистіть, рецептик скину.